Хочу сьогоднішню проповідь розпочати з цього уривку, що читав наш брат Євгеній, і звернути вашу увагу на ту мету, яку переслідує апостол Яков у цьому посланні, бо він закликає церкву жити глибоким духовним життям. І в чому ж полягає ця глибина? Якщо б для нього було достатньо, як для Божої людини і апостола Христа, щоб людини корилися певним правилам, то тоді цей лист він виглядав би по-іншому. Він не починався би питанням, звідки беруться вражда такі, да, розбрати, що бувають серед людей. Він просто би казав: ви маєте покаятися у тому, що у вас є певний розбрат, да, чи ворожнеча. Але він задає питання глибше, звідки це береться? Що відбувається в наших серцях? Що не так з нами? І ось те глибоке питання, воно вже звертає увагу людини не на сам факт, який відбувається, а він звертає увагу на мотиви, на причину того, що не так в нашому житті. І, звісно, ліки тоді вони виглядають по-іншому, бо якщо просто формально, то тоді достатньо і формального каяття. А якщо питання глибше, то воно потребує зміни самої людини, і тоді вона дійсно потребує Христа. Не просто певної духовної практики, не просто певних правил, які б мали змінити її поведінку. Але людина потребує більшого, <coughs> вона потребує того, як Христос якось сказав вчителю Нікодіму, того, щоб людина народилася знову, народилася згори. І оце, я думаю, дуже важливо. І, можливо, сьогодні, наближаючись до цього столу, до Господнього столу, через читання і проповідь Божого Слова, можливо, і нам треба зробити якби певний зараз таку зупиночку і е, задати собі ось таке глибоке питання в своєму серці. Можливо, що з нами не так? Чи, можливо, чого ми справді потребуємо в нашому житті для того, щоб дійсно наблизитися до Господа Бога і бути тими, через кого Він відкривається у всій своїй повноті. Е, будь ласка, не, не, не треба вставати, але хочу помолитися молитвою покаяння. Можете просто про себе повторювати за мною слова. Великий Боже, Прийми подяку за цей час, коли ми можемо наближатися до Тебе і Твого столу, Господь, поступово. Ми можемо, Господь, робити певні духовні кроки у своєму житті, у своєму серці, запитуючи себе, Господи, про те, хто ми такі, для чого ми живемо, чого ми потребуємо насправді, яке розуміння, Господь, свого покликання і розуміння того, де маєш бути Ти в нашому житті. Тож, великий Боже, як каже Слово Твоє, допоможи нам заглянути у глибини нашого серця, зрозуміти, що стоїть за нашою поведінкою, які наші мотиви, Господи, щоб якщо й приймати Твою благодать очищення, Господи, то прийняти її саме так, як бажаєш Ти, відповідно до того, як Ти бачиш наше серце. Дякуємо, Господь, Тобі за Слово Твоє, яке є чесним. Дякую за свідоцтво цього брата нашого, велике Боже, яке звертає нашу увагу саме на це, щоб наше очищення і наша праведність, вони нагадували праведність фарисеїв, але вони були ось тією праведністю, що Ти відкрив нам у Христі. Тож нехай Слово Твоє відкриває, Господь, глибини нашого життя, а наше звернення до Тебе, воно буде щирим і глибоким. І наше каяття, Господи, перед Тобою буде саме таким, щоб не наші справи, але робота Духа Святого очищувала наші серця і давала нам народження, велике Боже, як Твоїх дітей до Тебе. Дякуємо, Господь, і молимо ім'я Христа. Амінь. Що стосується а, сьогоднішньої проповіді, то хочу звернутися до уривка апостола Павла до Римлян. Це одинадцятий розділ, де Павло він знову ж таки розмірковує про історію Ізраїля і історію церкви. У нього є багато питань, чому відбулося саме все так, як воно відбулося, і яка роль Ізраїлю сьогодні, коли а, а, справжнім народом Божим стала Церква Божа, християни, люди, які вже не є євреями за своїм походженням, але вони є Божими людьми через віру у Христа і через народження від Духа Святого. І це е, такі дуже важливі питання, які е, він задає, бо через них ми можемо ще раз побачити себе і свій шлях, і свої справжні нужди.
Я вже говорив вам, я вже вам говорив про, про, про Ізраїль і на прикладі свят, які Господь дав Ізраїлю, щоб ми могли побачити, що взагалі-то цей народ, це не є народ, який Господь вибрав серед інших народів. Бо такого народу не було. Бог спочатку створив цей народ, покликавши лише одну людину, Авраама, язичника, який жив там десь у Вавилонській цій халдейській землі, який, довірившись цьому поклику, що він почув від Господа Бога, залишив ту землю для того, щоб прийти у нову землю і жити відповідно до цього Божого покликання. І саме через віру Авраама Господь, він благословив його і через нього створив цей новий народ, який він назвав народом Божим. А через ім'я е, онука Авраама, якого звали Яків, він назвав цей народ народом Якова чи народом Ізраїля. Це друге ім'я Якова, ізраїльський народ. І мета Божа була е, не просто благословити лише цей окремий народ, але через благословіння цього народу відкритися до інших народів, щоб вони знову побачили, хто є справжній Господь Бог, щоб не вернути їхні серця до себе. Бо взагалі-то всі ми є Божі люди. Всі ми є люди, які походять від Адама і Єви, тих людей, яких Господь не просто створив, з якими Він склав особливий заповіт вічного життя. Тож таким чином Господь через Ізраїль відкривається до інших народів для того, щоб повернути їх до себе, очистити і е, зробити те, що Він пообіцяв людині ще від самого початку. Але далі що ми можемо побачити? Чи, е, і ось свята, які є у ізраїльського народу і були, ці свята, вони одночасно нагадували їм, хто вони такі за своїм походженням, що вони належать до всього світу. Але з іншого боку, Бог показував їм на їхню особливість, на особливе покликання, що вони мають від Господа Бога. Але, незважаючи на те, ми можемо сказати, що Ізраїль, він свою місію він не виконав. Він свою місію не виконав. І ось у цьому листі до римлян, у цьому одинадцятому розділі, Павло він розмірковує про те, який же був подальший Господній шлях, незважаючи на те, що Ізраїль він не виконав свою місію і не відкрив до інших народів Господа Бога, замість того він став подібний до інших язичних народів.
І ось уривок з цього, з цього листа. Ось що він пише. Дари покликання Божі невідмінні. Бо як і ви були колись неслухняні Богові, а тепер помилувані через їхній непослух, так і вони тепер спротивились для помилування вас, щоб і самі були помилувані, бо замкнув Бог усіх у непослух, щоб помилувати всіх, о глибину багатства і премудрості знання Божого, які недовідані присуди Його і недосліджені дороги Його, бо хто розум Господній пізнав, або хто був дорадник Йому, або хто давніш йому дав, і йому буде віддано, бо все з нього, через нього і для нього, і йому слава навіки. Амінь. Звісно, у вас буде можливість вдома спокійно прочитати весь цей розділ, ще раз порозмірковувати над тим, що говорить апостол Павло. Але ось які заяви він робить а, а, по відношенню якраз до цього. Перш за все, він говорить про те, що дари і покликання Божі не є невідмінні. Тобто він хоче сказати, що а, Господь він а, не змінює своїх цілей. Господь, якщо дає людині якесь покликання, він буде боротися за те, щоб людина врешті-решт вона зрозуміла, прийняла і жила відповідно до свого покликання. І це стосується також і по відношенню до народу. У даному випадку мова йде про ізраїльський народ, який Господь створив, вибрав для того, через, через нього відкритися світові. І Господь, Він зберігає ось це своє покликання, але Він змінює шлях, як це має відбутися. І ось що бачить Павло, коли він дивиться на історію Ізраїля. Він говорить про те, що через непослух ізраїльського народу, через те, що він відвернувся від своєї місії, Господь, він використовує цю частину життя ізраїльського народу для того тепер мати змогу звернутися самому до інших народів. Тобто Бог, Він бере на себе місію ізраїльського народу. Він приходить у цей світ, з одного боку він приходить як частина цього народу, але з іншого боку він покладає на свої плечі ту місію, що мав би виконати цей самий народ, чи, наприклад, його цар, для того, щоб самому відкритися до інших народів. І Христос робить це. І те, що Церква Христова, вона поєднує в собі різні народи, якраз говорить про те, що саме місія Христа, вона є успішною, вона досягає своєї мети.
Але це не означає, що зараз Ізраїль, він вже не має ніякого значення до Господа Бога. Бог пам'ятає своє покликання до нього. І сьогодні він використовує те, що язичники вони не вертаються до Христа, щоб таким чином, як він каже, е, е, народити ревність серед того народу, який скаже собі, як же це так? Як же так відбувається? Ми маємо закон, ми маємо певну історію, Бог якби наш. Як же відбувається так, що інші народи, вони не вертаються до нашого Бога скоріше, ніж ми самі? Так не має бутися. І от Павло пише, що саме Господь, Він використовує такі речі для того, щоб нарешті і цей народ Ізраїлю, він також неформально, а всім своїм серцем, він не вернувся до нього. І коли перед його очима відкривається ось цей Божий задум, коли він бачить, як Господь, він все ж таки виконує своє покликання і до цього народу, і до цього світові, то він просто у захопленні, бо він бачить, що ніщо не може бути перешкодою для Божого вибрання. Бог, Бог, він долає усі перешкоди. Бог може використовувати навіть наш людський непослух для того, щоб врешті-решт воно вийшло на добре. І у певний час він навіть зупиняється Павло у своїх роздумах, і він починає співати Богу гімн хвали. І оті останні рядки, де Павло починає говорити о глибину багатстві і премудрості знання Божого, то це вже не роздуми Павла, це вже є частина, я думаю, одного з перших таких християнських псалмів, де християни у захопленні вони оспівували велич, недосяжність і одночасно близькість і любов нашого, нашого Бога. Я думаю, це важливі речі, які ми можемо прикласти до свого серця, є певні питання, які ми можемо задати сьогодні самим собі, бо тут, у цьому уривку, Павло взагалі-то він звертає нашу увагу на декілька важливих речей. І одна з них – це вже та, про яку я вам сьогодні говорив, і е, е, про яку Павло нагадує Титу у своєму листі до нього, що ми спасені не з діл праведності, що ми їх учинили були, а своєї милості через купіль відродження і оновлення Духом Святим, якого Бог щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого. Павло нагадує, що спасіння, яке приходить до людей, спасіння, яке приходить до людей, а разом із ним праведність, Праведність, тобто це означає, що людина є бездоганною в Божих очах. Ця праведність, вона ніколи не приходить у життя людини, якщо вона буде намагатися зробити це лише через свої якісь вчинки, через свої справи. Єдиний шлях, яким чином людина може виправдатися в Божих очах, це перш за все бути чесною перед Ним і визнати своє духовне банкрутство, що ніякі її вчинки вони не можуть змінити її, змінити її серце, ці, заплатити за ті гріхи, що вже були зроблені. Тобто людина вона має бути чесною перед Богом, визнаючи своє духовне банкрутство, і тоді до неї відкривається новий шлях до праведності. І це отримання замісної праведності. І ось Павло якраз він використовує історію Ізраїля і язичних народів для того, щоб показати ось це головне, що єдиний шлях до Бога, до нашого Бога, як до свого Небесного Батька, він лежить саме через замісну праведність. І ось тут треба говорити про, е, звернути увагу на те, що замісна, замісна праведність – це е, не набута праведність. Зараз я поясню, що це таке. Е, ну, як це, якщо замість слова праведність використовувати слово багатство, то що таке набуте багатство? Набуте багатство – це багатство, яке людина отримує через якісь свої вчинки, через якісь свої справи. Вона, наприклад, працює, вона становиться багатшою. Ні. Це не замісна, замісна праведність. Замісна праведність – це коли людина, яка взагалі не може розраховувати на те, щоб бути праведною, отримує цю праведність іншим шляхом. І цей шлях він походить не від людини, не від її бажання, а цей шлях він приходить через бажання іншої особи, яка має цю праведність з одного боку, і з іншого боку вона має бажання поділитися тією праведністю з тією людиною, якої вона не має. І ось Павло він звертає увагу на те, що історія Ізраїля якраз вона полягає в тому, щоб показати усім людям, і в тому числі Ізраїлю, що є лише один шлях до праведності. Коли ми визнаємо своє банкрутство і з подякою приймаємо праведність від нашого Бога, як подарунок, який Він нам дає, не тому, що Він справедливий, а тому, що Він на додаток великодушний і вельми милосердний. Саме через своє милосердя, через свою доброту Бог дає людині те, що вона ніколи б не отримала лише через власні справи. І ось історія Ізраїля якраз вона такий добрий і гарний е, приклад цього.
Звісно, може виникнути питання, як Павло може ставити на один щабель такі дві, два різні народи? Бо коли ми говоримо про відношення до Божого закону, який закликає людину любити Бога усім своїм серцем, визнавати Його, поважати Його і потім таким чином відносити до свого ближнього, поважаючи і люблячи Його. Як можна порівнювати такий народ, який має такий закон, як офіційний закон, і живе згідно з ним, з язичниками, які взагалі не мають такого закону, які не писали свої людські закони, які, скажімо так, відповідають їхнім власним забаганкам? Як можна рівняти їх людей? І тут Павло, він використовує приклад, який нагадує, якщо ви пам'ятаєте фільм «Лампа Аладдіна». Пам'ятаєте, там є проста людина, яка знаходить цю лампу, і у неї з'являється можливість робити великі справи, бо в неї є лампа, в якій живе той дух, джин, який може виконати любу забаганку людини. І є е, недобра людина, є чарівник, який усі своє життя мріяв знайти цю лампу. Да? Але вийшло так, що ця лампа потрапила у руки, ну, доброї людини. І між ними відбувається певна боротьба. І в якийсь час е, е, цей Аладдін, е, він, щоб позбутися цього чарівника, він наказує йому, пам'ятаєте що? Іди ти на усі чотири сторони світу. І той чарівник, він розділяється якби на чотири людини, які розбігаються у різні сторони. Ну і якби той хлопець, він так полегшено видихає, бо йому кажеться, що він цього чарівника вже позбувся. Але що відбувається через деякий час? Що відбувається? Через деякий час ці чотири людини, вони повертаються знову на те ж саме місце. Чому? Бо наша планета, вона має форму шара. Тобто, ну, я би це, звісно, це сказка, але е, це дійсно так. Вони знову повернулися до те саме місце, зло знову поєдналося, знову стало сильним і спроможним знову боротися із добром. Е, щось подібне відбувається чи відбулося з цими різними людьми, з так званими е, е, законниками і, і язичниками, які жили, е, порушили Божий закон, бо взагалі жили відповідно до своїх власних законів. Вони якби відправилися у своєму духовному е, е, шляху подорожі, вони відправилися у різні сторони, але певний час вони знову зійшлися разом. Як же це е, е, так сталося? І Павло, він, коли говорить про історію Ізраїля, він вибирає особливий тип людей, які називалися фарисеями. Чому Павло вибирає фарисеїв? Бо ця група чи каста людей, вони заявили про те, що вони ставлять нас своєю метою дуже моральне і дуже правильне життя відповідно до Божого закону. Звісно, я думаю, що спочатку це була не одна каста фарисеїв, але потім виділилася особливо праведна каста людей, які для того, щоб бездоганно виконувати Божий закон, розробили на додаток до нього ще багато відповідних правил, які б мали допомагати їм виконувати цей Божий закон. І на відміну від тих фарисеїв, язичники, вони взагалі відкинули Божий закон. Тобто ті, ті люди, вони прийняли якомога ближче до себе Божий закон, а ті вони відкинули. Тобто вони є різними, вони пішли різними шляхами. Але чому вони зійшлися? Чому язичники, вони якби знову повернулися до Бога? Бо коли людина живе безбожним життям, то воно в її житті воно породжує певні проблеми. І ось той хаос, у якому, у який потрапляє людина, яка не знає Бож, Бога, взагалі-то, врешті-решт, вона наводить її на, на думку, що треба повертатися до якогось порядку. А що може бути кращим за Божий порядок? У нас є гарний приклад, це навіть та країна, Радянський Союз, який у певний час розробив так звані моральні основи комунізму. І людина, яка хоч раз відкривала Біблію, вона може сказати, що ті моральні основи вони були вкрадені у десяти заповідях, які трошечки поміняли, виконавши слово Бог, бо це було б вже досить зрозуміло. Бо врешті-решт вони зрозуміли, що якщо вони не будуть звертатися до Божого закону, то це держава, воно дуже швидко розпадеться. І отак от язичники, врешті-решт, незважаючи на те, що вони намагалися відійти якомога далі від Господа Бога, знову повернулися до нього, бо врешті-решт Бог він всюди. І він, його можна знайти а, завжди. І отак і фарисеї, а вони теж опинилися у тому становищі духовних банкротів, бо коли вони почали намагатися досконало виконувати Божий закон і для того встановлювати ще додаткові правила, які б мали допомагати їм бути ще гарнішими у цьому, врешті-решт, що відбулося?
Вони так сконцентрувалися на тих власних правилах, що перестали бачити закон Божий. І опинилися в становищі кого? Тих же самих язичників. Е, можна сказати, що, звісно, зовнішньо ці люди, вони відрізнялися дуже сильно. Бо фарисея було дуже легко впізнати на вулиці. Ці люди, вони мали особливу одежу. У них, наприклад, дуже часто був свиток з Божим Словом в руках. У них були певні такі коробочки, в яких теж були написані заповіді Божі. То їх дуже легко було впізнати за їхньою поведінкою, за як вони були вдягнені, як ці люди поводилися. І, звісно, вони дуже відрізнялися зовні від язичників, які, скажімо так, по-іншому поводилися, по-іншому виглядали, мали інший спосіб свого життя. Але коли ми говоримо про серце людини, виявилося так, що вони були дуже-дуже схожими один на одного. Людьми, які не знали Господа Бога, не визнавали справжнього Господа Бога, врешті-решт поклоняючись собі і тій своїй праведності, яку вони нарисували з власної гордині. І ось Павло і пише, і ось це якраз і був той час, коли Господь Він показав банкротство всіх, для того, щоб і всім відкритися у своєму милосерді і у своєму спасінні. Таким чином, через Ізраїля Бог якби вирівняв усіх нас перед Господом Христом, для того, щоб ми з подякою і з бажанням прийняли ту замісну праведність, яку Господь нам дає через Ісуса Христа. І ця праведність, хоч це і є подарунок, ця праведність, вона має дуже велику ціну. Бо сам Христос, для того, щоб зодягнути на нас цю свою одежу, Він взяв на себе гріх всього світу. І був час, коли навіть Бог відвернувся через нього, через те приниження, через яке пройшов Ісус Христос, але Він подолав повністю цей шлях, віддав себе, своє тіло і свою кров, як велику жертву, щоб ми з вами могли отримати прощення, оту праведність, найкращу праведність, що приходить з небес, а разом із нею вільний доступ до нашого Господа Бога. І коли Павло, він говорить про це, звертаючись до церкви, коли він говорить про те, як глибоко Господь знає нас, як глибоко Він відповідає на наші духовні нужди, то Він це робить для того, щоб ми, зрозумівши велич того спасіння і праведності, що ми маємо через Христа, ми не жили з таким розслабленим життям, щоб ми не бігали від Господа Бога, чи не зупинялися, коли ми пізнаємо Його, бо бажання Бога, воно не полягає в тому, щоб людина вона десь знаходилася поряд із ним.
Ви можете ходити до церкви, читати Біблію, робити якісь певні справи, але це не означає, що Бог живе у вашому серці. І головний заклик, який ми можемо побачити в Божому Слові, у житті церкви, у служінні Христа, він полягає саме у тому, про що пише і апостол Павло. Він бажає, щоб Христос замешкав у серцях людей, до яких він, він прийшов. І тому Христос і дав нам ось таку заповідь, щоб ми не просто приходили до столу, а щоб ми приймали особливу їжу, щоб ми, приймаючи хліб та вино, робили це з вірою, що приймаємо тіло і кров Ісуса Христа, які становляться невід'ємною частиною життя самої людини, що вона служила Богові усім своїм серцем, усім своїм розумінням, саме так, як спочатку закликав його служити закон Божий. Тому цей стол не є столом пресвітеріанської церкви. Тому цей стол – це Господній стол, і кожного разу, благословляючи його, ми благословляємо його саме таким чином, що Божа людина, яка знаходиться тут, вона могла отримати найкраще, вона могла отримати Христа, який би мешкав у її житті, який би змінив її життя і робив її подібною до нашого Господа Бога. Тож зараз у нас є можливість знову звернутися до нашого Господа, знову помолитися Йому і попросити, щоб відбулася ця важлива подія в нашому житті, щоб Господь наблизився до нас і увійшов у наше життя так глибоко, як Він того бажає, так глибоко, як потребуємо ми з вами. Амінь.